Найцікавіше відео тижня від Telegraf UA.
У професійних колах давно тривають дискусії про те, чи має президент Дональд Трамп психічні розлади, пише видання «Громадське». Хоча клінічних доказів цьому немає, спеціалісти часто зіставляють слова та дії Трампа з ознаками нарцисизму. Більше того, така серйозна емоційна нестабільність, на яку вказують слова і дії американського лідера, робить його нездатним безпечно виконувати обов'язки президента. Докладніше далі. Книга «Забагато і ніколи недостатньо. Як моя сім'я створила найнебезпечнішу людину на світі» вийшла друком 2020 року, коли Дональд Трамп ще був 45-м президентом США. Книгу написала племінниця пана президента, психологиня Мері Трамп. У ній авторка припускає, що в Дональда сформувався клінічний нарцисизм. І винен у цьому нібито батько Трампа, який почав робити з молодшого сина спадкоємця власного бізнесу лише тоді, коли цього не сталося з його старшим братом. Так вивільнився його монстр, стверджує племінниця Трампа. Дискусії про те, чи стійка психіка у президента США, тривають давно. На заваді не стало навіть так зване правило Голдсвотера, за яким психіатрам у США заборонено публічно висувати припущення про діагнози політиків без їхнього обстеження і дозволу. Ще у 17-му році в газеті New York Times з'явився лист за підписом 33 спеціалістів у сфері психічного здоров'я. Незважаючи на правило Голдсвотера, вони висловили стурбованість через психологічну нестабільність президента. На думку психіатрів, мовлення та дії пана Трампа свідчать про неспроможність толерувати погляди, відмінні від його власних, що призводить до реакції гніву. Його слова і поведінка вказують на глибоку неспроможність до емпатії. Люди з такими рисами спотворюють реальність, аби вона відповідала їхньому психологічному станові, атакуючи факти і тих, хто їх передає, зокрема журналістів та науковців. Фахівці зробили припущення, що ці атаки ймовірно збільшуватимуться, оскільки Трампів особистий міф про власну велич здається йому підтвердженим, і додали, що така серйозна емоційна нестабільність, на яку вказують слова і дії лідера США, робить його нездатним безпечно виконувати обов'язки президента. У цьому впевнені не лише фахівці, але й пересічні американські громадяни. Як свідчить нове опитування агенції Reuters, американці стурбовані тим, що Трамп занадто тісно пов'язаний з Росією. На це нарікали президентові близько 56% респондентів, у тому числі 89% демократів і 27% республіканців. Не менше половини американців вважають, що політика Трампа погіршує економіку США, і лише 17% респондентів, у тому числі 26% республіканців, підтримали мету Трампа поглинути Канаду. Протягом останніх кількох років Велику Британію масово залишають заможні громадяни. На перший погляд ситуація виглядає аномально, адже йдеться про одну з найбільших європейських держав. Втім, за словами економіста Анатолія Амеліна, у мільйонерів дійсно є поважні причини змінювати місце проживання. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі.
За даними видання Times, у 2024 році Велика Британія втратила 10 800 мільйонерів внаслідок їх міграції. Керівник групи приватних клієнтів Henley Private Wealth Migration Report Домінік Волек назвав ситуацію голосуванням ногами у рекордній кількості. При цьому одним із найпопулярніших країн для переселення серед багатіїв стали ОАЕ, США та Сінгапур. Економіст Анатолій Амелін пов'язує таку тенденцію із податковою політикою Великої Британії. Справа в тому, що наприкінці жовтня 2024 року британський уряд запровадив підвищення податків на 40 мільярдів фунтів або 51 мільярд 800 мільйонів доларів. Це повинно було збільшити обсяги державних фінансів та інвестицій у громадські послуги. Зокрема, нововведеннями скасували пільговий податковий режим для нерезидентів, ввели податок на навчання в приватних школах та посилили умови для приватних інвестицій в акціонерний капітал. На думку експерта, аналогічна ситуація може чекати й інші старі країни. Загравання популістів із населенням передбачає обіцянки якіснішої соціальної підтримки. Виконати їх можна лише за рахунок бізнесу та підвищення податків. Крім того, враховуючи складну безпекову ситуацію у Європі, в цих країнах зростатимуть і витрати на оборонно-промисловий комплекс та закупівлю військового обладнання. Все це змушуватиме Європу зменшувати витрати і збільшувати податки, що також негативно впливатиме на бізнес. У результаті тенденція до міграції мільйонерів в інші країни буде лише посилюватися. За прогнозами групи Генлі, у 2024 році найбільше багатіїв мали втратити Велика Британія, Китай, Індія та Росія. Натомість найпопулярнішими країнами для еміграції серед мільйонерів аналітики назвали Об'єднані Арабські Емірати, США, Канаду, Сингапур та Австралію. Народна депутатка і лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко неодноразово ставала героїнею журналістських розслідувань через свою любов до дорогих речей. Раніше в приціли камер вже потрапляли її вишукані сумки, одяг та взуття від всесвітньо відомих брендів. Telegraf UA вирішив піти далі і зібрав інформацію щодо помешкання Юлії Тимошенко. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. У 2018 році Тимошенко зазначила у декларації, що живе у селищі Козин в елітній місцевості Конча-Заспа. Маєток на 588 квадратних метрів нардепка буцімто орендувала у своєї двоюрідної сестри Тетяни Шарапової. За словами самої політикині, за часів Януковича вона переписала житло та земельні ділянки на рідних, оскільки хвилювала, що нерухомість можуть конфіскувати. У 2009 році у мережі з'явилися світлини особняка Тимошенко у Конча-Заспі. Це великий двоповерховий маєток на березі греблі із власним пляжем. Сам будинок покритий червоною черепицею. На території висаджено багато дерев, зокрема дубів і верб. Є паркові ліхтарі та доріжки. Особняк загороджений високим кованим парканом, аби зовні не було нічого видно. За оцінками експертів, така вілла може коштувати кілька мільйонів доларів. У 2014 році політикиня показувала свій маєток активістам громадського руху без парканів. Зокрема, вони змогли оглянути кухню, Гостьову та передпокій. Судячи зі світлин, нардепка надає перевагу розкоші. У будинку є вишукані меблі, гобелени та дороговартісні картини. А от на другий поверх журналістів не пустили, пояснюючи це тим, що там не прибрано. Чи живе Юлія Тимошенко у цьому будинку зараз, невідомо. Британські спецслужби попередили прем'єр-міністра королівства Кіра Стармера про ризики обміну розвідувальними даними із президентом США Дональдом Трампом. Причина – надмірна близькість Трампа до російського диктатора Владіміра Путіна. Більше того, у МІ-6 вважають Трампа агентом впливу Кремля. Докладніше далі. Фантастичні чутки про те, що 47-й президент США російський кріт, почали циркулювати ще 16-го року, коли Трамп розпочав свою першу виборчу кампанію. Про це нагадує британське видання Daily Mail. Тепер, після драматичного повороту Трампа від України, НАТО та Європи до Москви, ці чутки знову циркулюють. Нібито Трамп вперше привернув увагу всемогутньої радянської розвідки десь наприкінці 70-х років, коли одружився з уродженкою Чехословаччини Іваною Зельничковою. У розпал холодної війни довгострокові відносини між західними та східноєвропейськими громадянами були відносно рідкісні, і чеська служба безпеки начебто завела на нього досьє. У наступні роки, коли авторитет Трампа як бізнесмена почав зростати, він став об'єктом активної операції зі спостереження та збирання розвідувальної інформації з боку КДБ. Як писав сам Трамп у книзі «Мистецтво угоди», у січні 87-го року він отримав запрошення від радянського посла у США Юрія Дубініна приїхати до Москви, щоб обговорити можливість будівництва нового готелю на Червоній площі. Трамп прийняв запрошення. На той час російська розвідка нібито докладала неабияких зусиль щодо вербування західних бізнесменів. Три колишні співробітники розвідки КДБ окремо заявили, що саме в цей момент Трамп став радянським агентом. Втім, вони не змогли надати жодних доказів. Але після повернення з Москви Трамп за допомогою низки російських контактів врятував свою бізнес-імперію від банкрутства після серії гучних провалів, включаючи Трамп Тадж Махал в Атлантик Сіті та Трамп Шаттл. Після того, як 15-го року Трамп оголосив про свій намір балотуватися на пост президента, були зафіксовані численні зв'язки між чиновниками Трампа та російськими державними діячами. Загалом усі спроби Росії втрутитися в президентські вибори у США в 16-му році було задокументовано в так званій доповіді Мюллера, офіційному звіті колишнього спеціального прокурора. Але навіть після того, як зв'язки між ближнім колом Трампа та Москвою нібито припинилися, Трамп продовжував приймати політичні рішення, вигідні насамперед Путіну, особливо щодо України. Наприклад, менеджер кампанії Трампа Пол Манафорт розробив так званий план Маріуполь, за яким Кремль мав анексувати Східну Україну і фактично перетворити її на маріонеткову державу Росії. Співавтором документа з російської сторони став політолог Костянтин Килимник, якого пізніше викрив комітет з розвідки Сенату як діючого співробітника російської розвідки. Чутки, що циркулюють навколо Трампа, важко Перевірити і тим більше довести, наголошує видання Daily Mail. Втім, очевидно, що Трамп був мішенню радянських розвідувальних служб, що відвідував Москву у розпал холодної війни, що врятував свій бізнес від банкрутства за значної підтримки російських ділових контактів, і що Росія активно вела агітацію за його обрання президентом. Здається, адміністрація Дональда Трампа таки знайшла довгоочікувані важелі впливу на Кремль, які змусять Путіна прислухатися до голосу розуму та прийняти умови 30-денного перемир'я для припинення війни в Україні, запропоновані Вашингтоном. Як повідомляє CBS News, Штати значно посилюють санкції проти російського нафтового, газового та банківського секторів. Власне, все тільки починається. Докладніше далі. Нарешті стало відомо, що мав на увазі Дональд Трамп, коли нещодавно запевняв, що нібито ніхто з американських лідерів ще не був настільки жорстким відносно Росії, як він. Йдеться про те, що адміністрація Трампа не продовжила дію так званої генеральної ліцензії 8L Міністерства фінансів США. Фактично, цей документ був лазівкою від санкцій, який дозволяв 12 підсанкційним російським банкам обробляти платежі за російські енергоносії, насамперед нафту та природний газ. Йдеться про Зовнішекономбанк, Банк Фінансова корпорація Відкриття, Радкомбанк, Сбербанк, ВТБ, Альфа-Банк, Росбанк, Банк Зеніт, Банк Санкт-Петербург та Центральний банк Росії. Показово, що ліцензію було видано адміністрацією Джо Байдена ще у лютому 22-го року, тобто невдовзі після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Більше того, у січні цього року Міністерство фінансів США продовжило дію цієї ліцензії ще на 80 днів. Але тепер вечірка закінчилася. Після того, як російським банкам буде остаточно відрізаний доступ до американської платіжної системи, Кремлю стане проблематично торгувати нафтою, що може призвести до зростання цін до $5 за барель. А це стане суттєвим стрибком після нещодавнього зниження цін на нафту. Джерела каналу Fox News підтвердили, що не продовження ліцензії – це частина переговорної тактики Вашингтона для завершення російсько-української війни. Тобто санкційний тиск залишається одним з ключових важелів впливу на Москву, підкреслюють у Fox News.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.